Минулу добу росіяни обстрілювали Авдіївку, Костянтинівку, Бахмут, Сіверськ, Очеретине, Новоселівку Першу, Курдюмівку, Ласточкине, Андріївку, Карлівку, Мар'їнську громаду. Зруйновано 47 об'єктів, будинки місцевих мешканців, торговий центр, приміщення коксохімічного заводу, магазин «Шиномонтаж». Ворожа армія стріляла танками та артилерією по житловим секторам. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, 9 серпня війська Російської Федерації вбили двох людей, шестеро поранені. На Донеччині триває обов'язкова евакуація. Допомагають виїжджати людям з-під обстрілів поліцейські. Екіпаж «Білі Янголи» напередодні вивезли людей з Мар'їнки.
День добрый, мы за вами. Давай, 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 погнали. Закрывай, закрывай, закрывай. Закрывай.
На кадрах поліцейських видно, як у місті розриваються фосфорні снаряди. Забирають і поранених місцевих мешканців.
В подъезде вот это раньше.
Что батя показывает?
А вы нас потом привезете как-то Сюда.
Давай, садись.
Ну тут осталась мать, муж остался.
Вася, мотай его.
Давай. Ну, садись, показывай, что.
Рятувальники продовжують знаходити та знищувати вибухонебезпечні предмети в різних районах області. За добу обстежили більше гектару території.
Піротехнічними підрозділами головного управління відпрацьовано 6 заявок на території Волноваського, Бахмутського, Покровського та Краматорського районів Донецької області. Виявлено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За 5 місяців війни рятувальники виявили 5923 вибухонебезпечних предметів. Обстежено більше 165 тисяч гектарів територій. Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному. Донбас.